Ласкаво просимо на YouTube канал. Оновлений МіГ-21біс 2026 року став несподіваним, але вражаючим кроком у відродженні легендарного радянського винищувача, який свого часу став символом повітряної могутності. Українські інженери спільно з міжнародними партнерами провели глибоку модернізацію цього літака, поєднавши класичну конструкцію з сучасними технологіями, що дозволило значно підвищити бойові можливості, живучість та ефективність у сучасних умовах повітряної війни. Основна увага під час оновлення була приділена авіоніці та системам управління. Кабіну повністю цифровізували, оснастивши багатофункціональними дисплеями, сучасною системою GPS і NS-навігації, а також новим нашоломним індикатором цілі, що дозволяє пілоту ефективніше вести ближній повітряний бій. Установлено новий радар із фазованою решіткою, здатний виявляти цілі на великій відстані та одночасно супроводжувати декілька об'єктів. Також літак отримав оновлену систему радіоелектронної боротьби для захисту від ракет із тепловим наведенням. Щодо силової установки, модернізований МіГ-21біс отримав удосконалений турбореактивний двигун із підвищеною тягою та зменшеним споживанням пального, що дозволило збільшити дальність польоту до 1500 км і покращити динаміку розгону. Середній час міжремонтного обслуговування було збільшено, що робить експлуатацію літака економічно вигіднішою. Також значно зросла надійність силової системи під час виконання місій у складних кліматичних умовах. Озброєння літака було оновлено з урахуванням сучасних вимог. МіГ-21біс тепер здатен нести високоточні ракети повітря, повітря середньої дальності, керовані авіабомби та навіть ракети класу повітря, земля для ударів по наземних цілях. Це перетворює старий винищувач на багатоцільову бойову платформу, здатну діяти у різних сценаріях, від перехоплення ворога до штурмових місій. У новій версії літака також покращено конструкцію планера, застосовано легші композитні матеріали, що зменшило вагу, підвищило маневровість і знизило навантаження на крила. Завдяки новій системі управління польотом літак став стабільнішим і точнішим під час виконання бойових маневрів. МіГ-21біс 2026 року став доказом того, що навіть класика може отримати друге життя. Українська модернізація цього легендарного винищувача демонструє глибокі технічні можливості та прагнення створювати ефективні рішення на базі перевірених часом платформ.